Привіт, друзі! Я Оксана, і сьогодні у нас особливий випуск подкасту. Уявіть собі, щодня в Україні трапляється понад 400 дорожньо-транспортних пригод. Це означає, що кожні 3,5 хвилини хтось потрапляє в аварію. Страшно, чи не так?
Привіт усім! Максим на зв'язку. Оксано, ці цифри справді вражають. Але знаєте що? Більшість цих трагедій можна було б уникнути, якби всі дотримувалися простих правил дорожнього руху. Сьогодні ми поговоримо про те, як зберегти своє життя на дорозі.
Саме так, наша тема «Живи за правилами, залишайся живим». І перше питання до наших слухачів. Чи замислювалися ви коли-небудь, скільки разів на день ви ризикуєте своїм життям, просто переходячи дорогу?
Чудове запитання. Почнімо з основ. Пішоходи – це найвразливіші учасники дорожнього руху. Оксано, розкажи нашим слухачам, як правильно переходити дорогу на пішохідному переході.
З радістю. По-перше, завжди переходьте дорогу тільки на пішохідному переході. Навіть якщо ви дуже поспішаєте, це ваше безпечне місце. Але увага! Навіть на зебрі не починайте рух одразу. Зупиніться, подивіться ліворуч, потім праворуч. Переконайтеся, що всі автомобілі зупинилися.
А що робити, якщо є світлофор? Здається, все просто. Зелене світло і йдемо. Але чи завжди це безпечно?
Ось тут і ховається підступність. Зелене світло – це дозвіл, але не гарантія безпеки. Завжди переконуйтеся, що всі водії дійсно зупинилися. А червоне світло для пішоходів – це не просто рекомендація, а сигнал смертельної небезпеки.
Увага, слухачі! А тепер складніше питання. Що робити, якщо перехід нерегульований, без світлофора? Як переконатися, що водій вас бачить?
Відмінне питання. Тут важливо візуальний контакт з водієм. Переконайтеся, що він вас бачить і готовий пропустити. І пам'ятайте, ніколи не біжіть через дорогу. Рух має бути впевненим, але спокійним.
А тепер найскладніша ситуація. Багатосмугові дороги без переходу, траси за містом або жвавий рух у великих містах. Оксано, це ж максимальний ризик.
Абсолютно правильно. Переходити дорогу в таких місцях заборонено. Завжди шукайте найближчий пішохідний, надземний або підземний перехід. Але якщо ви опинилися на заміській дорозі і вкрай потрібно перейти, вибирайте місце з ідеальною оглядовістю в обидва боки.
І ось критичне питання для наших слухачів. Чому так небезпечно оббігати автобус або тролейбус після виходу з транспорту?
Це одна з найпоширеніших смертельних помилок. Транспортний засіб закриває видимість для водіїв на сусідніх смугах. Вони просто не бачать вас. Завжди дочекайтеся, поки автобус від'їде, і тільки тоді, переконавшись у безпеці, починайте перехід.
Тепер поговоримо про велосипедистів. Дедалі більше молоді пересідає на велосипеди. Але чи знають вони правила? Слухачі, як ви думаєте, де має їхати велосипедист?
Велосипед – це транспортний засіб. Велосипедист має рухатися по велосипедних доріжках, а якщо їх немає, по краю проїзної частини. Рух по тротуарах заборонений, ви створюєте небезпеку для пішоходів.
До речі, дітям дозволяється їздити по дорозі на велосипеді тільки з 14 років. До цього віку діти можуть кататися на велосипедах по велосипедних доріжках, тротуарах дуже обережно, у житлових зонах, прибудинкових територіях та огороджених дачних ділянках. А що з сигналами? Оксано, розкажи про важливість подавання сигналів рукою.
Дуже важливе зауваження, Максиме. Завжди подавайте сигнали про свої маневри: поворот праворуч, ліворуч чи зупинку. Це допомагає іншим учасникам руху розуміти ваші наміри і уникати зіткнень.
У темну пору доби велосипед має бути обладнаний фарою спереду і червоним ліхтарем ззаду. Але це не все. Оксано, розкажи про світловідбивні елементи.
Ось де справжня магія безпеки. Вночі, особливо в дощ або туман, видимість різко знижується. Водій бачить вас занадто пізно. Але світловідбивні елементи роблять вас видимими з відстані до 150 метрів.
150 метрів – це дає водієві достатньо часу зреагувати. Слухачі, а чи носите ви світловідбивні елементи? Чи розумієте ви, що це може врятувати ваше життя?
Носіть їх на рюкзаках, куртках, браслетах. Це збільшує ваші шанси бути поміченим. Пам'ятайте, помітний означає живий.
Друзі, нумо підсумуємо. Кожен день ми ухвалюємо десятки рішень на дорозі. Кожне з них може стати останнім або врятувати життя. Що важливіше – заощадити хвилину чи зберегти життя?
Правила дорожнього руху – це не покарання, а захист. Це код безпеки, який рятує життя щодня. Дотримання цих правил – наша відповідальність перед собою та близькими.
І на завершення хочу наголосити: дорога не прощає помилок, але завжди винагороджує обережність. Бережіть себе, будьте уважними, і тоді ви завжди залишатиметеся живими та здоровими.
До зустрічі в наступному випуску. Пам'ятайте, ваше життя – найцінніший скарб. Живіть за правилами і залишайтеся живими.